Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. У нас практичний курс англійської мови, 11-й урок. Знайомимося зі словами, в яких є літера Y. І запам'ятайте їх. A family – родина або сім'я, a berry – ягода, a candy – цукерка, happy – щасливий, very – дуже. Ну, а тепер закріпимо кожне вивчене слово. A family – родина, a big family – велика родина, a little family – маленька родина, a happy family – щаслива родина, very big family – дуже велика родина, a very happy family – дуже щаслива родина, a happy man and a happy family – щаслива людина і щаслива родина. It's a very happy family. Це є дуже щаслива родина. Dan has a big family. У Дена велика родина. A berry – ягода. A red berry – червона ягода. A very little berry – дуже маленька ягода. It's a big red berry. Це є велика червона ягода. A big red berry is in a big red cup. Велика червона ягода є у великій червоній чашці. I have a little berry. Я маю маленьку ягоду. Anne has a big berry. У Ані є велика ягода. A candy – цукерка. A big candy – велика цукерка. A little candy – маленька цукерка. A bad candy – погана цукерка. A red candy – червона цукерка. A red candy and a red berry – червона цукерка і червона ягода. A very big candy – дуже велика цукерка. A very little candy – дуже маленька цукерка. A little red candy is on a big black desk. Маленька червона цукерка є на великому чорному письмовому столі. I have a candy and an apple. Я маю цукерку і яблуко. Ну а зараз завдання для вас. Виконайте переклад даних речень. Коли будете готові, давайте перевіряємо. Дуже велика родина. A very big family. Дуже маленька ягода. A very little berry. Дуже погана цукерка. A very bad candy. Червона ягода і велика цукерка. A red berry and a big candy. Це є велика щаслива родина.
It's a big happy family. Велика щаслива родина є у великій квартирі. A big happy family is in a big flat. Запам'ятайте, присвійні займенники в англійській мові відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. My – мій, моя, моє, мої. His – його, her – її. Після присвійних займенників артикль не вживається. Давайте закріпимо. My family – моя родина. My berry – моя ягода. My candy – моя цукерка. His family – його родина. His berry – його ягода. His candy – його цукерка. Her family – її родина. Her berry – її ягода. Her candy – її цукерка. I have a very big candy. My candy is in my hand. Я маю дуже велику цукерку. Моя цукерка є в моїй руці. Nick has a very little berry. His berry is in his cup. Нік має дуже маленьку ягоду. Його ягода є в його чашці. Inna has a black dress. Her dress is on her bed. Інна має чорну сукню. Її сукня є на її ліжку. Ну і знову невеличке завдання для вас. Виконайте переклад речень, скористайтеся паузою. Як будете готові, давайте перевіряти. У мене є маленький кіт. Мій кіт є на моєму ліжку. I have a little cat. My cat is on my bed. У Тома є великий годинник. Його годинник є біля його лампи. Tom has a big clock. His clock is at his lamp. У Ліни є червоний капелюх. Її капелюх є в її руці. Lina has a red hat. Her hat is in her hand. Я вас вітаю. У вас все вийде. Зустрінемося з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!